Зі мною наша клієнтка Мирослава, яка щойно робила таку процедуру, як чистку обличчя. Мирослава, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі процедура, чому саме ви її обрали, як вам майстер, як все пройшло?
Настільки багато запитань за один раз, але постараюсь дати відповідь на всі. Я хотіла зробити саме чистку обличчя, так як я помітила, що останнім часом у мене просто обличчя дуже змінилось, особливо стан шкіри, з'явилось дуже багато висипань.
Угу.
Хотілося якось її очистити, щоб ну, це було більш професійно, ніж там в домашніх умовах за допомогою догляду і так далі.
Угу.
Хочу відмітити спеціаліста, мені дуже сподобалась її робота, так як вона пояснює, все доступно, зрозуміло, чітко. Дуже така приємна людина, от тому дуже щиро рекомендую саме звернутися до цього спеціаліста.
Так, чудово, дуже приємно чути. Чи повернулися ви до нас би ще? У нас є ще багато різних процедур, такі як ін'єкційна косметологія, масаж, шугаринг, доглядові процедури, я думаю, ви з ними вже ознайомились.
Угу.
От, чи би хотіли прийти на що ще?
Я б хотіла прийти на ін'єкційні процедури, так як у мене є деякі заломи, які мене турбують, і мені б хотілося їх або мінімізувати, або прибрати.
Угу. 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 Чи рекомендували би ви нас як салон, як студію своїм подругам, друзям, знайомим?
Так, звичайно, мені дуже сподобалась студія, така комфортна, немає тут якогось такого двіжу, тобто все так спокійно, доступно, врівноважено, чітко так, як має бути, немає якоїсь такої розгубленості, ну, комфортно, просто так вайбовенько, приємно.
Угу. Клас, дуже-дуже приємно, дуже вам дякую за такий відгук. Будемо вас раді бачити ще у нас. Приходьте. До нових зустрічей.
Добре, дякую, навзаєм.